Привіт, друзі! Сьогодні в нас новий випуск. Якщо ви ще не бачили попереднє відео про Анджеліну Джолі, дуже раджу переглянути, там було багато вражаючих фактів. А тепер переходимо до ще однієї надзвичайно відомої особистості, про яку точно всі чули – Дональд Трамп. Готові дізнатись несподіваних фактів про нього? Тоді вперед! Факт один. Трамп – справжній магнат нерухомості. Перш ніж стати президентом С Ш А, Трамп був одним із найвідоміших бізнесменів у світі. Його ім'я пов'язане з хмарочосами, готелями й казино. У Нью-Йорку й досі стоїть знаменитий Трамп Тауер, символ його імперії. Він зробив своє прізвище брендом і навіть ліцензував його, заробляючи мільйони просто на використанні імені. Факт два. Вів реаліті-шоу The Apprentice. Багато хто вперше почув про Трампа саме через популярне телешоу, де він оцінював учасників бізнесменів і виголошував легендарне «You're fired». Це шоу не лише підняло його популярність, а й допомогло сформувати імідж суворого, але впевненого лідера. Факт три. Скандали переслідують його все життя. Трамп неодноразово потрапляв у гучні скандали – від фінансових махінацій до образливих висловлювань. Його ім'я згадується в десятках судових справ, а його бізнес-модель не раз критикували за агресивну політику й експлуатацію. Факт чотири. Один із найсуперечливіших президентів С Ш А. Під час першого президентства Трамп розділив американське суспільство як ніхто інший. Його політика була жорсткою, особливо щодо міграції та зовнішніх країн. Він вивів штати з Паризької кліматичної угоди, будував стіну з Мексикою та воював із ЗМІ, називаючи їх фейковими. Факт п'ять. Двічі підданий імпічменту. Трамп – єдиний президент в історії С Ш А, якому оголошували імпічмент двічі. Перший – через тиск на Україну, другий – через події штурму Капітолію в дві тисячі двадцять першому році. Хоча Сенат його виправдав, це залишило великий слід в історії. Факт шість. Таємниці податкових декларацій. Багато років Трамп відмовлявся оприлюднювати свої податкові декларації, що викликало підозри. Коли деякі дані все ж потрапили у ЗМІ, стало відомо, що він роками майже не платив податків, в окремі роки лише по сімсот п'ятдесят доларів, і це викликало хвилю обурення. Факт сім. Образ – частина його бренду. Зачіска Трампа стала легендарною. За словами стилістів, він витрачає години на свій вигляд. Але це не просто стиль, це його персональний маркетинговий хід. Він ретельно формує публічний образ багатія та лідера.
Факт вісім. Був заблокований у соцмережах. Після подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року Трампа заблокували в Twitter, Facebook та інших платформах. Безпрецедентний крок щодо колишнього президента. Це підняло масштабну дискусію про свободу слова та відповідальність лідерів. Факт дев'ять. Дональд Трамп випустив власні карткові ігри, і вони стали мемом. У дві тисячі двадцять четвертому році Трамп вирішив знову підкорити ринок, але цього разу не політичний. Він випустив колекційні гральні карти з власним зображенням у стилі супергероїв, ковбоїв та навіть космічного командира. Так, ти не помилився. Трамп-герой став новим хітом серед фанатів і водночас об'єктом насмішок в інтернеті. Кожна карта мала цитати на кшталт «Я найкращий у всьому, навіть в УНО» або «Ця карта будує стіну між суперниками». Деякі колекціонери заплатили за повний набір тисячі доларів, тоді як інші просто жартували, що це найдорожча гра за всю історію. Факт десятий. Його біографії – бестселери. Хочете дізнатись ще більше? Його книга «The Art of the Deal» стала хітом ще в вісімдесятих і досі вважається біблією для підприємців. У ній Трамп ділиться філософією ведення бізнесу, хоча критики вважають, що не все там правда. Ось такий він, Дональд Трамп, суперечлива, гучна і дуже впливова постать сучасності. Напишіть у коментарях, який із фактів здивував вас найбільше, а також що б ви хотіли бачити в наступних роликах. Дякуємо вам за перегляд, за ваші вподобайки та підписки. До зустрічі! Слава Україні!